Розмаїття танцювальних костюмів, усміхнені дитячі обличчя, чудові хореографічні композиції та вдячна глядацька зала. Саме в такій атмосфері пройшов черговий звітний концерт вихованців зразкового танцювального колективу районного будинку культури «Крапелька».
На болоте суета, лягушата прыгают туда-сюда. Старый жаба, дирижер, собирает самый настоящий хор. Тут легато, там акцент, начинается большой концерт. Ква-ква-ква-ква, ква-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 ква. Поет дождю наперекор веселый лягушачий хор. Ква-ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква. Поет дождю наперекор веселый лягушачий хор.
За словами художнього керівника цього колективу Ірини Пилипенко, на сцені були представлені усі учасники «Крапельки» від наймолодшої групи до випускників. І кожен із них порадував глядачів, серед яких було багато батьків юних танцюристів, оригінальними композиціями та номерами.
Уже стало традицией, что в конце мая ежегодно образцовый танцевальный коллектив «Капелька» подводит итог своей годовой работы отчетным большим концертом, на который мы приглашаем всех жителей нашего города. В коллективе насчитывается 97 человек, 6 групп. Возрастом самые старшие 18, самые младшие 5. Вот сегодня у нас студия, детки, которые выходят первый раз на сцену, у них будет дебют, они очень волнуются, группа хорошая, группа сильная, я думаю, что у них хорошее будущее впереди. Представляем 16 полнокровных номеров, лучшие номера из нашего репертуара на суд наших зрителей. Приглашаем детей нашего города на следующем учебном году пополнять ряды танцевального коллектива «Капелька».
Як розповів завідувач сектору культури і туризму районної державної адміністрації Михайло Мірошниченко, на Красноградщині створені належні умови для творчого розвитку кожної дитини. І свідченням цьому може бути щорічне проведення звітних концертів позашкільних навчальних закладів і творчих колективів, які відбуваються традиційно у травні.
В нашем городе и районе широко развита сеть художественной самодеятельности. И особо это касается молодого поколения, наших детей, нашего юношества. В эти дни весенние проходят массово отчетные концерты творческих коллективов. Вот и сегодня наш знаменитый коллектив «Капелька» танцевальный Делает такой творческий свой отчет. Вчера буквально они приехали из конкурса, где стали победителями в одной из номинаций этого конкурса. Вчера также прошли в Доме культуры у нас республиканский фестиваль по хип-хопу брейк-данс, где наша команда была очень хорошо представлена. Принимали участие харьковчане, с Лозовой, с Карловки, с других областей команды. Также вчера прошел отчетный концерт школы эстетичного выхования, где на этом концерте было отмечено разнообразие жанров музыкальных, в котором принимали наши дети, и высокий уровень исполнительского мастерства. И нам отрадно замечать то, что не в это тяжелое время и для страны, для всех нас, все равно искусство, творчество детей развивается, оно получает новые свои грани, новую шлифовку. Потому я всем желаю детям нашим прежде всего хорошо отдохнуть на каникулах, ну а родителям мира, счастья и добра.
Щиро радіють творчим успіхам крапельки і батьки юних танцюристів. Вони залюбки приходять не тільки на звітні концерти, але й всі інші творчі виступи учасників. Підтримують усі добрі починання художнього керівника цього колективу.
Моя донька, як і багато інших діток міста Красноград, займається у зразковому танцювальному колективі «Крапелька». Ми вдячні викладачам, вдячні нашому керівнику Пилипенко Ірині Миколаївні за те, що вона розвиває наших діток, вчить їх прекрасному. Діти завжди задоволені, з нетерпінням чекають кожного заняття, біжать, радіють зустрічі з Іриною Миколаївною. Нам також подобається, ми, батьки, завжди чекаємо кожен заліковий концерт, кожен виступ своїх дітей, і це дарує нам радість.
Спостерігаючи за виступами юних танцюристів, укотре переконуєшся, що все прекрасне на цьому світі якнайтісніше пов'язане з дітьми, їхніми серцями, сповненими чистоти і любові до творчості і самовдосконалення.